Цього року місцева школа випускає лише чотири учні.
Надалі на майбутнє ми маємо плани, у нас є народжуваність дітей і майбутнє школи, звичайно, є.
На урочисту частину свята приїхали не лише випускники, їх батьки та педагоги, а й ті випускники, які закінчили цю школу і п'ять, і десять, і навіть двадцять років тому. До святкувань долучився і народний депутат України Віталій Журавський, який подарував навчальному закладу новенькі парти.
Велику допомогу нам надає депутат Верховної Ради Віталій Станіславович Журавський. Він по першому зову завжди приїжджає насамперед до нас. Він нам весь час телефонує, також допомагає і школі, допомагає і зошитами, допомагає і підручниками, допомагає і партами.
Таке спілкування, воно, звичайно, дуже приємно. Згадуєш свої шкільні роки, згадуєш свій випуск. Багато було батьків, і школа об'єднує односельчан, об'єднує людей різних поколінь. Бережімо школу.
Минулого року за сприяння народного депутата України Віталія Журавського з Радомишля до села Пилиповичів була прокладена дорога та встановлено хрест-оберіг.